Держсекретар США Марко Рубіо заявив, що за кілька тижнів буде видно, чи готова Росія до миру. Мовляв, Трамп не братиме участі у безкінечних переговорах і тоді США переглянуть свою позицію щодо Росії. Особисто ви вірите, що ця адміністрація Білого Дому здатна на більш рішучі кроки щодо Кремля в порівнянні, наприклад, із демократами, я би не з ними порівнював, тому що, ну, що заднім числом порівнювати з тими, з того програм. Ну, тобто демократи зараз відійшли на задній план. Зараз є навіть не республіканці, а трампісти. Це взагалі, я думаю, окрема термінологія буде така, знаєте, не окреме відгалуження в американській двопартійності. Тому я не порівнюю, а що було би, бо всі порівняння, якби був Байден, були би на користь дозованої такої спирскувальної війни. Де почуть потрошки оця колемага би їхала-їхала до невідомо якої безконечної станції. В даному випадку я просто очікую, я ну, в режимі очікування, ми вже ми з вами не раз про це говорили. Я взагалі собі забороняю ось не те, що навіть заглядати в локомотив, а навіть дивитися йому, знаєте. Десь там ззаду на нього, тому що поки воно не приїде весь той процес, процес, в якому Трамп особисто зробить висновки, з ким він має справу, як він це в своїй голові перекрутить, які він витягне, як він дуже любить картярську термінологію козирі. А вони в нього є, вони в нього є. Ну, крім Америки, більше козирів по Росії немає ніхто. Тому нам, замість того, щоб бігати з висловленими язиками, там в е, навіти в гонитві дуже модного на такого антиамериканізму, нам треба просто навпаки ставити свічку і тримати і кулачки, і що там в кого є, які суглоби е, кого робочі, тримати за те, щоб взагалі все це вигоріло, щоб цей процес ішов. Тому що набагато гірше, коли процес не буде йти. І він прийде в якусь ну таку фінітаря трагедію. Це теж моя така новітня лексика в оцінці всього того, що відбувається. Тому ось власне, ми зараз на такому ну навіть не на низькому старті, а на етапі перед Чим же ж усе ж таки завершиться контакт в першу чергу Америки Росії? Які висновки будуть зроблені насамперед американською адміністрацією? Адміністрацію конкретно персональна Трампа, який свої персональні і дуже особистісні амбіції поклав саме на тему припинення війни, там, розрішення нашої війни, і так далі? Тому, ось, коли поки ну поки він поки все це не відбудеться, поки висновки не будуть озвучені. Ну, доти, в принципі, то і нема сенсу там про що говорити, бо зараз більшість відбувається все ж таки в невидимій для нас сфері. Поки що більшість всього відбувається десь на такому політично-кулуарному рівні, коли вже це виходити назовні, тоді вже по факту, повірте, піде такий шквал, що ми з вами навіть підозрюю, не будемо встигати то все обговорювати. Ви сказали про цей шквал, що ми можемо не встигати це все обговорювать. Неодноразово гості в наших етерах згадували, що цей рік ймовірно буде роком чорних лебедів непрогнозованих взагалі подій. І справді таке цілком може бути. От ви пане mm. Остапе, заакцентували на тому, що цей процес зараз триває. От прямо зараз ну не кажу, що прямо в цю секунду, але ми yeah. перебуваємо якраз в цьому часі. І тут власне цікаво ще одну із заяв цього Рубіо: що штати не підуть на поступки в переговорах з Росією, які б переходили червоні лінії України. Знову ці червоні лінії. І, зокрема, скажу, що трохи раніше Зеленський називав червоними лініями це визнання захоплених територій російськими та скорочення чисельності армії. Водночас знаємо, що це леді не головні вимоги Путіна. Тобто, тут ну знаєте, сила наша і разом з тим сила Путіна. І якраз в Путін вбачає в цьому ну такі справді екзистенційні і важливі для нього питання. То чиї червоні лінії станом на сьогодні виглядають більш ширшими чи більш жирними? Ну, знову ж таки, ту залежить від того, як хто по них буде ходити і хто за них буде заступати, в якій по черговості, на, які, ну, та на яку глибину заступу. Тому, думаєте, червоні лінії існують для того, аби їх випробовувати. Ну, це теж така дуже відносна знаєте, термінологія, воно більше знаєте, до художньої літератури пасує, якісь червоні лінії, ну, тобто якісь пункти, які не можна переходити. В, в реальній політиці воно існує лише для того, щоб ним випробовувати взагалі е, договіру, е, там, спосібність всіх сторін, там, готовність там, чи навпаки непоступливість і так далі. Тому тут по червоних лініях гадати не доводиться, бо вони обговорюються не з нами і не нами. І просто ми тут дано випадку така реакційна. Я дуже часто теж вживаю таке означення, сторона, яка просто реагує на те, що відбувається, на те, що переходиться, що озвучується, що висувається як контр. Тому я тут ну, взагалі то не, не роблю ніяких ставок. Тому що, взагалі, якщо так ширше до цього підійти, то вся та ну, ось така умовна та тріада перемовників, ну бо це є в нас формат. Посередницьких трьохсторонніх перемовин. З точки зору успішності перемовин це найгірший ну, такий варіант, де найважче здобути якогось результату. Тому що, коли є прямі переговори, це завжди легше. Коли є переговори за участю ну, такого відкритого союзника, який буде ще тиснути разом з тобою, це теж краще. В нашому випадку це я би знаєте, за якоюсь аналогією з логікою, я б назвав це е, такою дилемою, проблемою трьох тіл. Ця проблема в логіці розрішень немає, по суті. Це така, знаєте, апорія, якщо брати з, з, античної, з античних ще часів, це така апорія, яка не має рішення. Тобто з трьох тіл одне треба забрати, одне треба вжучити, одне треба понизити майже до нуля. Одне треба відкопати, Ну і тоді буде якась стабільна система, тобто рішення. В нашому випадку це взагалі все-таки плаваюче, тому що не досить у нас проблема трьох тіл, бо є Росія своїми забаганками, є Україна своїм нерозумінням багатьох речей, є Америка, яка взагалі навіть не арбітер, а ще третя сторона, яка теж заявила свій інтерес і зиск в цій війні через копалини. Тобто тут вже тут. Нагромадилося вже крім війни стільки всього, що ви мені, ви мені даруєте. Тут уже сама по собі війна, бойові дії. Я так думаю, то взагалі якесь питання третє-четверте. І ви помітили, що по зараз по такому рейтингу, ну, по рейтингу тем. Ну там ніхто там взагалі сильно зараз про лінію фронту не говорить. Вже там не сильно заглядають навіть на ту карту Діпстейт. Там зараз де більше взагалі інші теми. Міжнародна торгівля, торгівельна війна, митна революція. Яка взагалі, знаєте, ще й війну зараз запхає на п'яте місце. Тому ось в тому всьому, в тій проблемі трьох тіл, ну, це воно таке найтяжче, бо тут все одно, якщо і буде рішення, воно буде ціною не те, що значних, ну а таких ну, суперзначних, дуже істотних поступок, і поступок найслабшого з трьох. Ну і тут не доводиться думати, хто тим є. І то, от це все навколо того буде крутитися. Це оця проблема трьох тіл, яка не має такого універсального ідеального вирішення, вона закінчиться все одно або не закінчиться нічим, тому що у трьох, які заходять перемовини з ну, такими майже антагоністичними вимогами. Тобто це склеїти воєдину в неможливо. Те, що досуває одна сторона, банить друга, те, що досуває друга, бани третя, і пішло по полу. Тому і от, ну, ми поки що нехай не, не випробуємо ось на міцність всіх наших переговорників, всі, всі там, третю сторону, Америку. І тоді зрозуміємо, за чий рахунок, здебільшого, все ж таки буде шукатися рішення, чи все ж таки на це махнеться рукою. Для нас це найгірший варіант. Для нас взагалі, в принципі, критичний варіант це коли взагалі все заглох. Бо тоді війна перейде просто в стадію такої нерозрішуваної, нерозв'язуваної проблеми, такої трансцендентної, екзистенційної, там, багатолітньої, ну якоїсь такої, що просто так просто махнуть рукою і скажуть, якось тим далі жити, ну а ми будемо думати, як там з Китаєм воювати. Митами, як там собі, знаєте, західну півкулю посилювати і так далі. Тому оце для нас найгірший варіант. Мені здається, треба просто дочекатися, коли все це, знаєте, витанцює. От коли воно витанцює, ну, ми навіть, на такому етапі, коли всі проміжні рухи не мають жодного значення. Має значення лише результат. Він або буде, або не буде. От від нього і будемо далі відштовхувати. Ще цікаво, тому що від тих червоних ліній до такого можливого методу підкупу, і це теж що важливо б говорити. Тим часом переговірник Путіна Кирило Дмитрієв відвідав Дмитрієв. Я думаю, краще його назвати, назвав. Звідкуфом так і за результатами їхньої розмови росіянин повідомив що європейським компаніям, що США розглядають можливість зайти на російський ринок замість європейських компаній, які звідти вийшли через напад Путіна на Україну. Крім того, Москва пропонує Вашингтону свої рідкісно земельні метали, спільне дослідження Арктики. Як ви вважаєте, це все спроби купити Трампа, задобрити його? І скажіть, наскільки ці спроби так їхні є реалістичними на вашу думку? Ну, знову ж таки, ми не бачили ще підтвердження американської сторони. Ну, може, я пропустив. може, може воно і з'явиться найближчим часом, але такі перші нотки, перші натяки того, про що ви говорите, готовність американського бізнесу крупного заходити в Росію. Мені здається, це є тим великим пряником, взамін за який Америка, я так думаю, буде в праві. Очікувати і навіть вимагати в Росії теж певних послуг. В Трампа взагалі логіка Батогає пряник. Ну він взагалі то більше по батогах. Там, знаєте, таке БДСМ конкретне. Там зашити, знаєте, такий, знаєте, там оці от той, боже мій, моя уява зразу малює щось таке, таке, що краще в голос не говорю. Ну там конкретний БДСМ, це такий садизм. В геополітиці, коли треба всіх там не знаю, не кажу поставити в яку позу і по пару раз, і всіх там показати втик і помахати чимось великим умовам, е, маю на увазі, який ком. Ну і власне кажучи, це Трамп весь у тому. Тому це стосуватиметься і Росії. Ми просто, ну якби ми, оскільки перші батоги дісталися саме нам. Ну, тобто, нас сильно в овальному кабінеті пройшлися, сказали, що, що буде все одно поступки. Тобто, по нас пройшлося дуже сильно. Ота, ота, як Трамп каже, перша половина. Ті перші 50% процентів батоїв по, по черзі, ми перші були їх отримати. Ми їх отримали. Ну а тепер є друга 50 ця друга 50%. Вона є складніша і для Трампа, тому що ну, це не, не можна порівнювати. Методів впливу персонального на Путіна є надзвичайно мало, крім як просто гроші, крупна геополітика, серйозні, солідні ставки. Там світового рівня, розподіл світу, оце його цікавить. Там на нього ні компромат особистий, ні корупція, як на наших, там ні, ні якісь там інші лякалочки виборами. Це на них не спрацьовує взагалі. Ця, ця друга половина є складніша. Тому що вламати нас до перемовин в принципі, було відносно, як навіть самі Трамп казав, це так відносно легко. Ще І західна преса це описувала. Що, ну, якби це було ще легко. Бо там є важання впливу на наших. З Путіним це гірше, тому що це ну, якби, крупніший гравець ядерний ну, і він з виграшнішими якби, картами сидить вдруге щось, ту картярську термінологію знову згадую, за тим гральним столом. Тому ця зараз друга половина відіграється. Вона тугіша, тяжча, важча, бо там вже складніші процеси. Там вже процеси більш такого ну, планетарного масштабу, зрештою, що ми бачимо. Ті всі митні е, потрясіння і так далі. Це теж частина якої взагалі глобального світового процесу. Тому ось якими будуть червоні лінії, давайте я кажу: відтанцьовує все, і лише тоді ми зможемо е, сказати. Я лише висловлюю таку ну не надію на таке очікування, що по Путіну і по Росії теж мають вступити в дію батоги. Бо якщо не вступлять в дію батоги, тобто певні елементи примусу до миру, тому що Україну до миру примушують. І в позиціонування саме таке це примус до миру. Якщо це не буде застосоване стосовно Росії, то ну, тоді взагалі, в принципі, розвіється, як там Роса на сонці, весь образ Трампа як миротворця. Бо тоді він з миротворця, тобто з людини, яка має... Надавати по одному місці, що одним, що другим, ну, з його точки зору, то, і він просто дуже невпинно перетвориться майже в союзника не, Росії чи такого латентного союзника Росії. Тому тут, на кону, власне, його образ миротворця. Якщо він вже взявся за це, то він має трохи солі всипати не лише тій бідній жертві, яка і так там вже доклигує. Але й мусить і по агресору теж трохи просолити і проперчити болючі місця. Тоді це буде більш-менш паритетно. Бо якщо цього не буде, оце зараз і все і вималюється. Якщо цього не буде, то робимо остаточні висновки. Вони були, звичайно ну, найгірші з найгірших. Ну бо тому, що спайку Америка, Росія це ну це взагалі краще не уявляти. Воно ставить взагалі крапку. На дуже багатьох там, процесах, очікуваннях і так далі. На, наперед не забігаємо, ми очікуємо пер цю солі. Ось, якщо воно буде, то буде. Не буде теж, зрештою, це теж інформація, це теж висновки, від яких вже можна будувати наступну свою поведінку.